Дивіться, як дивно накрився бендикс на цьому лецу. Це не простеньке таке Сузука. Не то, що не простеньке через те, що вона на шістдесят п'ятій поршневі. Вона трішки, я змінював її по зажиганню. Тут універсальний комутатор стоїть. Да-да, і там на магнеті. Вона так хмиче непогано. Ну, хлопчина заїхав, я в минулий раз як робилося, вже пробуксовував, і мені кинулося в очі. Кинулося ось, що е, сам стартер має вироботку. Ну зараз, коли я розібрав, і я кажу, мабуть, там вже стартер, тому що іноді пробуксовувало, потім вже взагалі перестало працювати. І от таке от думали замінювати, думали замінювати стартер. Ну, і я, і власники, тому що реально чути було, я вже не заснімав, тому що, думаю, розберу, спочатку гляну тут. Ну що, вір собі, не вір. До речі, встановився новий сальник, тому що цей, от бачите, оце от помітилось. Напевно, ото, що і хлопчина розказував, він вже давній знайомий, давно. Він, коротше, цей лец раніше я продавав їм. Вони спитали, кажуть: "Бодя, є щось в продажі?" Немає. Ну, знайди нам так, щоб це саме, так, щоб бачив, що воно їхало і робило. Сальник вже пересох. Замінили сальник, зняв варіатор, хотіли легші ролики, поставили по шість з половиною грам. Ну, максимально легше, щоб не був перекрут в Сузуки. Зараз це пістолетом вимиється. І от про бендикс. Давайте вже нарешті про бендикс. Як він вийшов з ладу. Я подивився, цей стартер не має настільки вироботки, що він не доставав до бендикса. Оцей бендикс на ньому чомусь я не привик, тому що на них ой, постійно йде, або вони виходять з ладу, або ось тут от, да, розсипається оця от штука. Ця деталь не така і дешева, скажімо. Ось тут от. Ну, тут важче замінити. А ось тут я поділюсь з вами, хто не знає, ось бачите, ось ця от пружинка є, яка тримає грузики оці от в поряді. Е, і ця пружинка, коли перегниває або накривається, берете сальник приблизного розміру, вибираєте з нього оцю от, з нього оцю от пружинку, ставите, і він ще служить. Але тут діло в тому, що ось як він накрився. Він має, по ідеї, висуватись і клинити. Коли заходить в зацеп з щокою нерухомою варіатора, ось цією, він клинить і стартер його заводить, потім тікає. Ну, ось взяли щось з адекватних, беремо. О, можливо, навіть оригінальний. О, бачите, підржавів, десь сидів з двигуна, але він робочий.
І, мабуть, ще й оригінальний. Зараз ми його відпшикаємо. Ну, візьмемо, до прикладу, давайте краще другий, бо скажете. О, працюючий. Коли він виходить, все, я його далі не можу. Тут вже за це він зламався. Він зламався всередині. Ну, це вже мусор, а тут поставиться, ну, звісно, це вимиється. Але добряче, що не зняв стартер одразу, тому що, тому що буває причина і в іншому.